Всім доброго дня, друзі! Розмова у нас зараз піде про піраканту. Справжні моменти життя з вами. Шукаю для вас дуже гарні клумби і в композиції з іншими рослинами. Не просто рослини, просто акцентую увагу зараз на піраканті, як її можна посадити. От паркан. Вздовж паркана отак іде піраканта. Бачимо кизильник, а туди піраканта тягнеться. Поєднані із хвойними, з ялівцями, з туями, ось тис. Вон, бачимо, навіть гейхера там росте. От бачимо оцю красу піраканти. Зараз я вам цю клумбу покажу більш детально. Ось бузок уже відквітає. Залишки бузку залишилось низькорослого. Так, друзі, і дивимося, яка чудова клумба з піракантою. На заставці, на фото, от піра... я вам покажу, яка піраканта взимку. Це вічно зелена рослина. І ось стоїть такий паркан з хвойними. Хвойним ми повинні просто пишатися цими рослинами. І сосни, і туї, і ялівці, і низькорослі сосни бачимо. Просто чудо. І там, де білий квіт, ми з вами бачимо, то все піраканта квітне. Взимку ви побачите на цій піраканті ягодки або червоного кольору, або такого яскравого помаранчевого кольору. Я вам покажу іще, яка взимку піраканта. А на фото на заставці у мене є, я знаходжусь сфотографована біля піраканти. І я вам покажу, наскільки вона гарна взимку. Вона така, як і хвойні, вічно зелена рослина. Мої одинадцять тисяч кроків в пошуках піраканти. Поки шукаю піраканту ще, бачимо такі дуже гарні клумби, ну і маргаритки, такі берізки, туйки кулеподібні. Все це дуже гарно. Дуже співають пташки і поруч піраканта.
Там десь вони співають. Ви знаєте, дуже цікаво шукати для себе і для вас цікаві клумби і пташок послухати заодно. До чого вони співучі тут в Кракові? Неможливо відірватися від того співу. А ми йдемо далі у пошуках піраканти з вами ще. Бересклети, вон бачите, які є великі. Зроблю ще відео і про бересклети. Так що очікуйте будь-які рослини, квіти, які є, в яких композиціях, все це вам буду показувати. Так, і тут, я знаю, росте піраканта. Вон бачимо по ту сторону над дахом білим кольором квітне. Вона росте поруч із бересклетом в композиції. Тут іде і ось такий чагарник поруч. І вон її квіти білі над дахом. По бересклетам треба також зробити відео. І ось піраканта тут росте барбарис, спірея, пухироплідник. І ось така піраканта в такій композиції. І веду я вас, друзі, ще до піраканти. Вон, дружочки прибігли, прогулюються. Ось кущ піраканти. Бачимо з вами знизу до верху, який він росте. Тут саме ось такої висоти. Цей кущ зараз по східцям піднімуся, бо тут східці є, щоб вам показати, який він звідси, ця піраканта. Отак вона гарно квітне. Так, пробуємо, як пахне. Бджілок тут немає.
Пахне не дуже. Ну, як на мене, мені не дуже подобається цей аромат. В якій вона тут композиції піраканта? Знову з пухироплідником ми бачимо поєднання, під низом ялівець низькорослий і спірея. Бачимо спірею і там піраканта. Але я хочу показати вам іще кущі піраканти. Є. Ось який цей кущ широкий. Широкий, широкий. Вхожу його з різних боків і показую вам. Він такий величезний. Зайшла в тіньочок, сьогодні жарко, плюс двадцять сім в Кракові, перше червня. Вітаю вас всіх із першим днем літа. Так, о, дружочок прибіг до мене, хоче зі мною погратись. І ось піраканта тут в тіньочки я знайшла. Росте під деревом. Ось така чудова, такий чудовий кущ. Оце біля цього куща в мене є фотографія, я як заставку поставлю, щоб ви бачили. Тут ось також пухироплідник поруч росте і ялівці. Тут також якийсь чагарник. І біля цього чагарника знову піраканта.
I have been to Paris. This is about your life experience, not about when you went.
Ось так.
She has watched that film. Again, this has already happened.
Собачки граються тут. І такий кущ.
Telling a story about a specific time. The past simple includes
Оце вам, друзі, піраканта. Я вам дякую за увагу. Гарного і мирного всім літа.